Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім, мене звати Христя. Зараз я розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі 10 липня на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря вдень плюс 22-27 градусів, а вночі 17-24 градуси тепла. На Тернопільщині 10 липня вранці небо буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 21-26 градусів, а вночі 16-20 градусів. Передаю привіт мамі, татові, бабусям, дідусям, всього найкращого бажаю.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.